В ресторанах, ну, неймовірно низькі зарплати. В центрі Львова ресторану там люди отримують 8 тисяч гривень офіційної зарплати, тобто мінімально, що це неможливо, це і неправдиво, далі, значить, йде додаткова сума в конверті. І тут в цьому контексті наскільки поширене таке правопорушення взагалі в ресторанному бізнесі в Україні?
Ну, я б сказав, я б не прив'язувався лише до ресторанного бізнесу. Тобто я б сказав в загальному, що є бізнес, там ми робили аналіз по автозаправочних станціях, тобто ми робили аналітику по торгівля з цигарками, ми робили аналітику по охоронних компаніях, ми робили аналітику по інтернет-провайдерах. Тобто на ринку є компанії, які сплачують ринкові заробітні плати, це 25 тисяч, це 30 тисяч гривень. Але також є кілька таких, ну, їх небагато вже, їх, я думаю, відсотків 15-20 на ринку в певній галузі, де чітко ми бачимо, що виплачується зарплата 8 тисяч гривень, і ми розуміємо, що на ці кошти людина, ну, якби не виживе. На сьогодні ціни такі, що це якби вона якби мінімальна зарплата, але це така якби зарплата, яка не дає можливість молодій сім'ї та й не молодій сім'ї, ну, жити по сьогоднішнім цінам.
Але та-та.
Тобто проблема виплати мінімальної заробітної плати і приховання доходу, я думаю, що вона притаманна не лише ресторанній галузі, а й багатьом галузям, але, можливо, в закладах харчування це робити ну, якби, найпростіше, найлегше, тобто в такому плані.